І так, ми вже заходимо в бар Volodar. Відкриваються двері. Всем привет! Всем привет! Привет!
Окуляри скидай.
Привет!
Я тебе знімаю. Заходь.
Захожу, захожу.
Скидай.
І так, зараз в нас репетиція. Пісня «Ой на горі два дубки». Співає Андрій Філін і Богдан Пісуткевич.
Поїхали.
Ой
на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? А я батька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
А я батька один син, а я батька один син, а я батька один син, один син, погуляй би хоч би з ким. А я батька один син, один син, погуляй би хоч би з ким.
Ой, на горі два дубки,
ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Вітер дуба.
Все, все вже.
Все, вітер дуба хитає, хитає, а козак дівчину питає. Всім дякую за увагу, всім па-па.
Стій. Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І своїх мотузок ізукала, взяла свого милого залипала, та й повела на базар, до керниці прив'язала, та й повела на базар, до керниці прив'язала. Продам, то знатимеш, як шинку гуляти. Як наїхало торгувальник, як наїхало купувальник, стали думать і гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих, пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих. А ну, любі жіночки, хто більше грошей дає за мого чоловіка? Ой, стала ж я подумала, з кіньми треба возиться, а з грошима треба носиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, для мене з Він насіє на оре, не для когось, для мене. Ти мій милий серденько, пожалію я тебе. Ти мій милий серденько, пожалію я тебе. Пожалію я тебе. Пожалію я тебе.
Небо, мрії всі мої лише про тебе, ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила. В твоїх руках я в променях любові, в обіймах чоловічих і сни. Любов — це наче подарунок долі, це свято є кохання і весни. В твоїх руках я в променях любові, молюся я, щоб зупинився час. Кохання панувало не лиш в слові, наповнювало душу кожен раз. Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна, буду я завжди тебе кохати і про тебе лиш пісні співати, а душа летить, мов птах у небо, всі мої лише про тебе, ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила, мої крила, мої крила, моя весна. Дуже дякую.
Нехай завжди вас гостює свято, нехай печаль забуде шлях дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, стежиночка хай в'ється від порогу. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Нехай ніколи хмари не наїдуть, і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній ненці Україні. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, І сонце усміхнеться, як дитинка. Усім бажаю вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай уходить вас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. І сонце усміхнеться, як дитинка.
Тебе люблю, поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Щастя бажаю вам, днів кохання і телеграм.
Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім.
Любиш, кохай, хай весна душі прибуде, що любиш, кохай, і весни навік не буде, не буде.
Як зайчисько закохався. <clears throat> Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: «Будь, лисичко, жінкою мені». А лисичка-жартівничка відказала: «Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота, я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка». Кілька днів ховався заєць у густих кущах, від нещасної любові змучився й зачах. «Вмру, — сказав, — на цьому місці, в цім чагарнику». І почав копати яму лапками в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує: цок! Подивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: «Ого! Заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю». Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить.
Тут лисичка стриб з горбочка і стала перед ним, зачарована блискучим злитком дорогим. Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій, я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув: не мели дурниць, я тепер купити можу 1000 лисиць. Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.
Скажіть, будь ласка, скільки ви пісень за своє життя вже проспівали?
Ну, в моїй творчості є багато. Мої крила, мій рідний край, зелений вітер, що там, бабусю, про бабусю. І ну, багато, я не можу перечислити, але співаю, я не жизнь.
Угу. Я знаю, що ви ще не тільки співачка, але й спортсменка. Скільки ви медалей вже заробили?
Ну, є 51.
Ого.
Медаль 51, я порахувала навіть.
Ого.
І багато грамотів, дипломів. Ну, було 61, а вже 64. Я аж не вірю, що стільки набрала.
Угу.